Вітаю вас на каналі Зрозуміла стоматологія. Я лікар-стоматолог Олена Головко. І сьогодні хочу з вами поговорити про заїди. Заїди – це термін, який використовують в народі, медична назва його – це ангулярний хейліт. Це коли з'являються в кутах рта тріщинки невеличкі, які потім перетворюються на ранки, характерне почервоніння шкіри і шелощіння навкруги цих ранок. Ну, заїди доволі неприємні викликають відчуття у людини, починаючи з того, що це не дуже естетичний має вигляд. Далі з'являється біль при прийомі їжі, розмові, коли треба широко відкрити рот, наприклад, на прийомі у стоматолога. Це визиває багато дискомфорту. І хочу сказати, що зайда просто так у нас не виникає. Потрібно три фактори, щоб з'явилася зайда. Перше – це порушення цільності шкіри, другий фактор – зниження імунітета, і третє – наявність мікроорганізмів. Ну, до речі, мікроорганізми, які викликають появу зайд, вони у нас є в нормі на шкірі і в слюні. Але коли у нас знижується імунітет, то ці мікроорганізми починають розмножуватись, організм з пониженим імунітетом не може вже пригнічити прояви оцих руйнівних процесів, які спричиняють появі ангулярного хейліта. Коли ж у нас знижується, в яких моментах у нас знижується імунітет? Це може бути при залізодефіцитній анемії, при цукровому діабеті, коли людина нещодавно перенесла гостру респіраторну вірусну інфекцію, стрес, втома так само викликають зниження імунітету. Це може все бути причиною появі зайд. Крім того, дуже часто з'являються зайди при дефіциті деяких вітамінів і мінералів. Наприклад, вітаміни групи В, це В2, В6, В12, фолієва кислота, залізо, цинк. І найчастіше вважається, що дефіцит саме вітаміна В2 викликає появу зайд. Крім того, якщо у вас є дефіцит цього вітаміна, ви можете помітити погіршення стану вашого волосся, починає лущитися шкіра навкруги губ, носа, погіршується гострота зору. Це може свідчити, що у вас дефіцит вітаміна В2 рибофлавіна. До речі, вітамін В2 він у нас не накопичується в організмі і треба, щоб він постійно потрапляв з їжею до організму. Найбільше містить вітамін В2 це такі продукти, як кедрові горіхи, яйця, м'ясо, риба, шпінат, брокколі. Можна вживати в вигляді харчових добавок. Вітамін В2 у нас не накопичується, і якщо у вас навіть надлишок цього вітаміна, він буде виходити з організму сечею.
Крім того, хочу сказати, що не тільки дефіцит викликає появу заїд, а й збільшення надлишок вітаміна, такого як А. Коли людина вживає багато продуктів, які містять вітамін А, або зловживає харчовими добавками, то можуть з'явитися оці заїди. Крім того, ще буває алергічна реакція у деяких людей на якісь продукти, і воно проявляється у вигляді заїд. Ну, є ще фактори, які у нас збільшують появу цих заїд, це таке, як погана гігієна порожнини рота, коли у нас мікроорганізми накопичуються в слюні, коли є анатомічна особливість людини, коли верхня губа нависає і з'являються такі складочки. Це буває у літніх людей, коли знижується еластичність шкіри, при глибокому прикусі і при заниженні прикуса, коли стираються зуби, занижується прикус і знижується нижня треть обличчя, утворюються оці складки в кутах рта, де накопичується слюна і може бути проявом цих заїд. Ну і хочу сказати, що взагалі-то в більшості своєму випадках зайда загоїться сама без всякого лікування через 2-3 дні. Але якщо вона у вас з'явилася, це привід звернути увагу на ваше харчування і на загальний стан вашого організму. Ну і як же ми можемо допомогти собі, коли у нас з'явилася ця ранка? Ну, по-перше, тимчасово виключити деякі продукти, це які кислі, гострі, сольоні. По-друге, налагодити гарну домашню гігієну, щоб зменшити кількість мікроорганізмів в слюні. По-третє, звернути увагу на своє харчування, щоб воно містило достатню кількість мінералів, вітамінів. Ну і місцеве ви можете обробляти уражені ділянки 2-3 рази на день антисептиком у вигляді хлоргексидина і накладати мазь, яка містить антибіотик, антибактеріальні препарати, противогрибкові, рану загоюючі. Ну, дуже гарно себе зарекомендувала мазь мірамістин з метилурацилом. Мірамістин має широкий спектр антибактеріальної дії, противогрибковий ефект, не є антибіотиком. А метилурацил у нас прискорює загоювання ран, покращує місцевий імунітет і має протизапальний ефект. То має дуже гарний результат при саме заїдах. Тому пробуйте використовувати цю мазь. І хочу сказати, що якщо у вас все ж таки не загоюються ці ранки впродовж тижня, то це серйозний привід звернутися саме до лікаря, дерматолога, щоб вам знайшли причину цього, бо це може свідчити про серйозні проблеми, якісь порушення в вашому організмі. Бережіть себе, на все добре, бувайте здорові!